Що я змогла, це я накрила дитину.
Що ми живі остались. Ну, слава Богу, живі.
Високоточними ракетами поражена цель. Туалет.
Це терористи і нацисти, так що одним словом.
Всім скопом подолаємо цього ворога. З третього на четверту, <clears throat> о другій годині ночі були чутні вибухи, був приліт до нашої селищної громади.
Ми були в цій кімнаті, і оце ж воно прилетіло, оце якраз оце ж під вікна. Ось у занавісочку як закрутило, бачите? Тут чоловік спав, а ми в цій кімнаті. Я як почула свист, то я встигла тільки накрити дитину собою. Все. Ми спали, ну я почула ж один вибух, то я проснулась, перший вибух прозвучав, то я проснулася, тоді другий слідом вибух. То я ще й встала, почала ж, як ото ж кажуть, нервувати. І тоді буквально за п'ять хвилин я вернулася до дитини. Ну, дитина там якраз оце ж, отам під вікнами це спальні все е, случилося. Я вертаюся до дитини і чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все. Нічого я більше не, не змогла не сообразити, не, не зробити. І оце прозвучав оцей вибух. Все, нас накрило, все. Земля, осколки, склянки, все дерева, гілки, оце все було на нас. Я так думаю, що це, ну, поранило мене на ліжку, тому що я вже виходила, все було вже в крові. І вже я на, на дворі вже я побачила, що в мене цибенить там все, і поріг в крові. Оце поки ми стояли, ждали ж уже тут служби ж оці, порятунку, то дитина, звісно, була вся знервована, вся на треморі. Будинок зруйнований. Ну, це одна кімната так більш-менш у нас, а ті, що на, оце ж він, ну, з тої сторони, оце ж будинку в, в, взрив оце ж був, то вони зруйновані. Там усе треба, якщо, якщо і щось робити, то все. Або нічого вже.
Це і колеги чоловіка, і родичі, і сусіди даже приходили всі. Хочу подякувати і селищному голові Кокулу Олександру Анатолійовичу, і Завгородньому Василію Семеновичу. Вчора були тут усі, всі підключилися, моментально, так сказати. Колеги по роботі, хто матеріально, хто фізично, ось ж ви бачите. Людей багато, да, допомагає, відкликнулось навіть подруги дочок приходили, прибирали. Дуже, звісно, це жахливо, дуже страшно. Даже я не знаю, що вам сказати, як це словами це й не передаси.
Спали всі ми. Жінка чула свист, казала, я не чув. Я вже проснувся від самого вибуху і побіг швидше в спальню, дивитися, як дитина, схватив його на руки, побігли на вулицю. Ну, в дворі було сплошне каміння. Вчора два прицепа вивезли тракторних мусора, все, кирпич, ну, вся вся земля, це все, все було в дворі. Криша повністю, дві криші. Фундамент нарушився, треба усиляти хату, бо здвинулося, ну, пішли тріщини по всій стіні. Тут був гараж, тут стояла літній душ в мене. Ну, далі була кімната така отхожа. Душ в сусіда часть знайшов, а часть не можемо знайти досі, де воно ділося. А, і отой бак, ото, отут повний з водою стояв, отут він. Ну, це для полива літнього, його закинуло аж отуда. От. І головне, нічого не нарушено, як воно він туди став, ми не знаємо. Гуси остались живі, а курчата половину немає. Вони тут поприлітали, так сказати, ударною волною. Тут всі мертві лежали, а там під кирпичами то ще живі були, ми їх достали. Це я навіть не можу описати, як воно і що воно, в чому ми живі остались. Ну, слава Богу, живі.
Коли ми зранку приїхали, вирва була, це вже засипана вона. Вирва була три метри десь глибини, може більше. І от давайте посчитаємо, метрів десять у ширину.
Значить, від цього вибуху зруйнували, ви ж бачите, дві оселі, навіть третя літня кухня, але там люди теж проживають. Тому все це було, гараж вщент розбитий, розлетівся. Я думаю, гараж і спас чуть-чуть тих людей, які жили в літній кухні, якщо не було. Ну і, звісно, достали ж ось гараж. І розльот був десь метрів на п'ятдесят-шістдесят. Там по одній, по дві шиферини побило далі. Ну, а тут повністю, ви ж бачите, шифера нема. Все було зруйновано. Зараз встановлюємо, допомогли шифером. Чим змогли. Дякуючи людям, теж прийшли, допомагають і рідні, і близькі, і сусіди. Всім скопом подолаємо цього ворога.
Ну, ми з сімдесят седьмого года тут постійно живемо. З сімдесят седьмого года. Вони ж у їх точ, сама точна эта ракета. Як отой генерал хвалився, о, високоточними ракетами поражена цель.
Це тут погріб був чи що це?
Туалет, як у гати, всі повилітали вікна. У нас воно одне мигом прямо. А там хоч стекла полопались. А тут же ж ось все покрушило. Та тут страшне, я не знаю, як ми вижили, Бог його. Це якби не оріх видно, оце усе на себе взяв. Ну ви представляєте, такі коріння вивели, це взагалі. Це ж порозкидало, вулиця засипана ж мусором. Город що засипаний, а там такі брили лежать на городі. Та як оце, що воно за люди? Я, я без поняття. Це не люди. Це...
Це вже третій прильот у громаду. Перші два були без ушкодження взагалі, там були сонячні батареї, другі були біля смітника нашого, там взагалі нічого не було, дорогу пошкоджено і все. Ну, а цей прильот приніс збитки людям.
За останній тиждень не було спокійного дня. Кожного дня були приходи по прикордонним територіям громад і по населеним пунктам були. І всі прикордонні території, які межують з прифронтовою зоною, постійно під обстрілами. Це починається з Зеленодольської громади, Широківська, Карпівська громади, вони всі під обстрілами. Грушівська громада, яка майже не обстрілювалась, не обстрілювалась протягом всього військового вторгнення, також зазнала вже обстрілів. Сьогодні вночі і вчора ввечері, і вчора вночі також були обстріли Широківської громади. Це терористи, вони ж б'ють по очередності. Одну громаду два-три дня по напрягали, так би мовити, по це і переходять на іншу громаду. І б'ють вночі з часу до чотирьох ранку, коли у людини саме міцний сон, коли людина повинна відпочити, а вони Роблять вистріл, людина не чу, не відчуває себе в безпеці, паніка, напряг, і вони таким чином намагаються е, розшатати людей, щоб ми почали панікувати, почали там які-то дії робити, але вони помиляються цими саме діями, вони тільки е, обурюють людей, і люди стають міцніші і агресивніші проти Російської Федерації. От ми бачимо, прильот був в центр міста, де стоїть ангел-охоронця е, християнський. Вони кажуть, ми воюємо там за віру. Ангел-охоронець, ззаді стоїть пам'ятник загиблим воїнам вітчизняної війни, також, ну, проти чого вони там з, как би, воюють. Ні, це терористи і нацисти, так що одним словом.